Немає межі досконалості, надто у питанні ощадливої і раціональної експлуатації техніки. Тому у інженерній службі Баришівської зернової компанії Grain Alliance продовжують добру освітню традицію – навчання для власних фахівців. У темах занять не просто матеріальна частина сільськогосподарської техніки. Найголовніше тут – обмін досвідом, який може дуже відрізнятися у кожного учасника навчань.
Як зазвичай, теми читаємо власними силами, сервісні інженера начитують по нашій самохідній техніці, по причепним знаряддям, по сівалкам. Також запрошені в нас такі гості в цьому році, як компанія Shell по оливі, компанія AgriStar John Deere по АМСах. І після чого на завершення по наших навчаннях будуть проведені екзамени.
Одним з окремих блоків навчання – семінари сервісних інженерів провідних виробників агротехніки. Підприємство віддає перевагу придбанню сучасного обладнання і машин, тому і приділяє велику увагу правильній експлуатації. Тож кожен фахівець нашої компанії міг отримати відповіді на запитання, вирішення проблем, з якими вони стикалися у полях.
Я вважаю, що дані тренінги потрібні, так як обмінюємося інформацією з хлопцями, сервісними інженерами, додаються нові проблеми, нові питання та способи їх вирішення. Сьогодні цікава і була тема по налаштуванню моніторів J5 на 8R340, так як на господарство вже в нас були докуплені трактора нової серії з новими моніторами. Ну, перелік їх вводу в роботу і налаштування.